В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, з завтрашнього дня ми знаємо, що розпочинається Великий піст. І хотілося, щоб ми увійшли в цей особливий період життя кожного християнина з певною радістю, душевним спокоєм, а не зі страху. Адже ці дні налаштовують і заохочують всіх нас на виконання добрих справ. А добро, як нам відомо, тішить людину, навіть коли воно звершується нами через певний тягар або ж працю. У ці світлі дні, і дійсно світлі дні, коли ми намагаємося зосередити увагу на боротьбі з власними гріхами, максимально утримуючи розум від усього того негативного, якого так багато сьогодні поруч з нами. І тримаємо розум поруч з хорошим, тобто з нашим Христом, з роздумами про Нього, про майбутнє вічне життя. Ми заглиблюємося всередину себе і бачимо свої недоліки, бачимо все те, над чим варто, зосередившись, попрацювати. Якщо ж розпочнемо Великий піст з оптимістичним, незбентеженим серцем, то він буде для кожного з нас не таким уже й важким, а навпаки, дуже легким і пройде як одна мить. Пам'ятаючи про те, що сьогодні це є наша духовна мобілізація. Так ось, Євангелист Матфей сьогодні нагадав нам слова Господа нашого Ісуса Христа, і всі ми чудово їх чули. Повторю, що якщо ви будете прощати людям гріхи їхні, то Отець ваш Небесний простить вам. Якщо ж ви не будете пробачати людям провин їхніх, то й Отець ваш Небесний не пробачить вам. У стосунках Бога з людиною, в міжособистісному спілкуванні покаяння є основоположним для прощення. У Біблії прощення насамперед полягає в тому, що це Божий вчинок, благодіяння, тобто дар. І цей божественний акт є, по-перше, в тому полягає, що він милостиво усуває всі ті перешкоди, які віддаляють нас від Бога. А по-друге, він є безкорисливим, вільним, суверенним даром люблячого Бога. Адже всім нам відомо, що Господь любить кожного із нас без винятку, незважаючи на наші гріхи або ж недоліки чи певну недосконалість. Тобто прощення як дар і як акт є вираженням релігійних відносин між Богом і людиною. Проте ціна гріха повинна завжди бути сплаченою. Бог прощає. Що це означає? Що Він сам робить перший крок назустріч до людини. Він єднається з нею, Він живе з нею. І лише тоді розпочинається наше духовне життя, яке поза Богом існувати не може. І якщо кожен із нас бажає досягти вічного блаженства в Царстві слави, ми повинні також вміти пробачати.
Хто усвідомлює свою гріховність, хто на власному досвіді знає людську природу, її схильність, той пробачить людині і утримається від зверхнього осудження її. Адже всі ми знаємо, що судити може лише один Господь. Лише Він милостивий і люблячий, і це Його функція. Ми людину не маємо права осуджувати чи засуджувати. Ми можемо говорити про її вчинок, а не про саму людину, бо людина є творіння Боже. На жаль, кожен із нас не бачить власних гріхів. Ми ладні займатися чим завгодно, тільки не спогляданням за собою, не самодосконаленням, не поглибленням, не своїм життям, а спостерігати за іншими. Та апостол Павло нагадує: перевіряйте самих себе і досліджуйте самих себе. І ми пробачаємо насамперед не заради когось, а задля власної користі. Для того, щоб підтримувати стосунки з люблячим Богом, щоб отримати від Його благовіння, благословіння, щоб завжди перебувати у тісному спілкуванні з Ним. Проте життя не стоїть на місці, воно змінюється, ми змінюємося, обставини, в яких ми проживаємо, змінюються. І всі ми знаємо, що вже понад десять років йде війна в Україні. Тому задаємо собі запитання, як же може пробачити людина, в якої життя змінилось? Як може пробачити людина, яка втратила своє помешкання, в якому прожила все своє свідоме життя? Як може пробачити людина, яка сьогодні, в цю хвилину, перебуваючи в полоні, терпить знущання, приниження? Як може пробачити? Як може пробачити немовля, яке від народження не бачило свого тата? Як може пробачити мама, яка втратила свого єдиного сина і говорить, що сенсу життя вона більше не бачить взагалі? Як може пробачити дружина, яка втратила свого чоловіка? Як може пробачити? Тому не дивно, що сьогодні на кожному кроці ми чуємо одні й ті самі слова. Ненавиджу, не пробачу і ніколи не забуду. А й справді, як же можна забути про всіх тих, хто був замучений, закатований в Бучі, в Маріуполі, в Бахмуті, Авдіївці чи в інших містах нашої незламної батьківщини? Про них ми ніколи не забудемо і не маємо права забувати для того, щоб не повторювати своїх помилок, які стали наслідком цих подій, які сьогодні відбуваються на, на нашій батьківщині.
Але ж Господь нас не вчить цього. Він не закликає нас до цього. Він не хоче, щоб ми всі стали подібними до тих катів, які сьогодні перебувають на території нашої батьківщини. Він не бажає цього. І ми не маємо стати подібними до них. Будучи сьогодні щирими перед вами, хочу сказати, що особисто сам для себе я також не знайшов тієї формули, яка б допомогла мені викорінити всю ту ненависть, яка є в моєму серці. І не знаю, коли цей мир і спокій настане, адже, як і кожен із вас, має на те свої власні причини. Проте впевнений, що полегшення можна здобути тоді, коли пробачити, тобто відпустити, але не забути. Так, це може бути не так швидко, як би ми цього хотіли, не так легко, поступово, навіть крок за кроком, але воно має рано чи пізно відбутися. Але це не значить, що ми маємо забувати про всіх тих наших воїнів, які життя своє дали заради кожного з нас, заради своєї, заради нашої батьківщини. Ні. Ми повинні зберігати про них. Та повинні розуміти, що вся ця ненависть, яка є в нашому серці, вона забирає наші сили, забирає наш час, забирає наше життя. А тому сьогодні ми маємо зосередити всі свої сили для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Ми маємо не впадати в відчай, особливо в ці дні, великопосні дні. Ми маємо зосередити свою увагу на щирій молитві, а вже в своїй молитві ми маємо благати Господа, щоб Він якомога швидше забрав наших кривдників до себе на, на суд, щоб Він зберіг нашу батьківщину, щоб Він допоміг викорінити те зло, яке сьогодні є в нашому серці, яке є поруч із нами. І саме в ці дні. Бо повторю, що цей, ці постні дні є на, повинні стати нашою духовною мобілізацією, щоб ми посилили свою молитву, не зосереджували увагу на їжі чи на інших речах, а приділили більше часу для молитви. Бо саме таким чином ми будемо кожного дня робити крок, крок до нашої спільної перемоги, саме нашою вірою, нашою допомогою, нашою молитвою. І нехай Господь допоможе всім нам бути стійкими на цьому шляху, не втративши довіри до Нього та не впадаючи у відчай. Амінь.